Доброго дня! п'яте грудня, урок алгебри. Сьогодні на уроці ми підготуємося до контрольної роботи з алгебри. На контрольній роботі будуть завдання на множення, ділення, піднесення до степеня дробів. Також будемо розв'язувати рівняння і спрощувати вирази. Все, що ми робили на попередніх уроках. Почнемо з найпростіших завдань. Найпростіші завдання, вони будуть на контрольній роботі, їх буде три, і вони будуть завданнями на вибір. Але хочу наголосити, що ці завдання ви повинні виконати спочатку, а тоді вибрати відповідь. Інакше вони не будуть оцінені. Тому першим завданням, ви бачите, є дуже простеньке. Ми можемо скоротити зразу y, ікси, отримаємо чотири дванадцятих і скоротивши ще чотири дванадцятих на чотири, ми отримаємо одну третю. Ви могли зразу скоротити чотири дванадцять і записати відразу результат, якщо вам так буде легше. Поділити. Нагадаю, щоб поділити, нам треба перший переписати, а другий обернути. І коли ми вже обернемо дріб, то ми побачимо, що ми можемо ікси скоротити і дванадцять поділити на три будемо мати чотири. Наступне. Чи є число дев'ять коренем рівняння? Щоб переконатися, чи число дев'ять є коренем рівняння, чи не є, потрібно це дев'ять підставити замість ікса у кожне з рівнянь. Тобто будемо мати дев'ять, дев'ять мінус дев'ять дорівнює нулю. Отже, будемо мати дев'ять, в знаменнику нуль, і це не дорівнює нулю, тому що немає, не можемо ділити на нуль. Ділення на нуль не може бути. Отже, дев'ять не є коренем ось цього першого рівняння. Підставимо в друге. Будемо мати нуль на дев'ять, і ось тут уже буде нуль. Пишемо дев'ять корінь рівняння. Тобто ваше завдання буде перевірити кожне з рівнянь і сказати, чи є те чи інше число коренем цього рівняння. Далі наступне завдання чотири. Нам треба виконати дію. Пам'ятаємо, що ми спочатку скорочуємо. двадцять чотири і шістнадцять можна скоротити на вісім, будемо мати три і два. Тепер букви P в шостому і P в четвертому. Віднімаємо від шести чотири, будемо мати P в другому. Тут P, P уже не буде.
Далі тридцять п'ять і сорок дев'ять скорочуємо на сім. Там, де тридцять п'ять залишиться п'ять, там, де сорок дев'ять залишиться сім. Далі Q і Q в четвертому. Залишиться Q в третьому, там, де було Q в четвертому, тому що Q в четвертому відняти один від чотири один буде три. Перемножимо, будемо мати двадцять один пі в другому поділити на десять q в третьому. Цілої дробової виділяти поки що не потрібно. Далі ми маємо обернути спочатку, перш ніж щось ми будемо скорочувати, ми маємо обернути, обернули. Після того, як ми обернули, ми будемо скорочувати. Дивимося, шістнадцять і вісім на вісім, тобто будемо мати два і один. Х третьому і х третьому скоротилося, не залишиться нічого. Далі двадцять один і двадцять сім ми скорочуємо на три, будемо мати сім, будемо мати дев'ять. Далі y четвертому, y в шостому, ось тут залишиться в другому, шість відняти чотири. Перемножимо чисельник і знаменник. Третє завдання. Запам'ятайте, якщо ви бачите в чисельнику, в знаменнику додавання або віднімання, завжди звертайте увагу, чи не можна щось винести за дужки. І коли ми звернемо зараз на перший чисельник, то бачимо, що нічого тут не можна винести, тому що спочатку у нас стоїть дві букви, далі у нас стоїть число. Переписали. В знаменнику можна винести десять. Всім видно, чудово, кидається в очі. Помножити. В чисельнику ось тут у нас формула, яку я прошу вивчити вже другий тиждень, і я думаю, що ви вже її пам'ятаєте, цю формулу. Так, і у знаменнику ми виносимо два за дужки, тобто будемо мати три додати ікс ігрек. Скорочуємо х плюс y, х плюс y і скорочуємо ікс ігрек плюс три і три плюс ікс ігрек. Будемо мати х відняти y, і в знаменнику будемо мати двадцять. десять множимо на два. Так, правильно. Переходимо до четвертого завдання. Тут ми ділимо, значить мусимо обернути.
Після того, як ми обернули, починаємо дивитись, щоб повиносити за дужки. У чисельнику можна винести десять. Будемо мати а відняти три. Знаменник поки що переписуємо без зміни. Чисельник переписуємо без змін, у знаменнику виносимо за дужки п'ять. Так, виправте, будь ласка, діти, ось тут додати поставте, ось тут додати і ось тут додати. Я описа, описку зробила, коли переписувала умову. І бачимо, що ми скоротити тепер можемо додати три. Дивіться, що ми маємо десять б в другому на п'ять б в третьому. Бачимо, що ми можемо скоротити ще десять і п'ять, залишиться два в чисельнику. І можемо скоротити b в третьому. Можемо скоротити b в другому і b в третьому, в знаменнику залишиться b. Ось таким чином. Наступне завдання піднести до степеня. Мінус підносимо до непарного степеня буде мінус. Тоді три в степені три. Це означає три на три на три. Три рази. три на три – дев'ять, дев'ять на три – двадцять сім. Будемо мати х тепер. Ми перемножуємо показники при піднесенні степеня до степеня. Будемо мати х в дев'ятому і y буде в дванадцятому. Так, тут ми маємо. Перемножаємо два на сім будемо мати в чотирнадцятому, b буде в нас в двадцять першому і це буде в двадцять восьмому. Нескладне завдання. Наступним завданням у нас є розв'язати рівняння. І так, у нас дріб дорівнює нулю. Пам'ятаємо, що ми маємо чисельник прирівняти до нуля, чисельник до нуля прирівняти, а знаменник нулем бути не може. Тобто дві умови накладаємо одночасно. Будемо мати шість ікс дорівнює мінус три. Звідси х буде дорівнювати. Пам'ятаємо, що ми маємо поділити добуток на відомий множник. Добуток. Тобто мінус три ділимо на шість через дріб. Скоротимо на три, будемо мати мінус одну другу. Отже, у нас х дорівнює мінус одна друга. Так, а х не дорівнює, переносимо чотири, не дорівнює чотири. Отже, відповідь буде в нас мінус одна друга. Наступне рівняння.
Це рівняння потрібно розв'язати за допомогою пропорції. Для цього підпишемо одиницю. Пам'ятаємо, що пропорції це перемножуємо навхрест. Перемножуємо навхрест три ігрек в другому мінус вісім, тобто це ми помножили на один. І тепер три ігрек множимо на y мінус два. Так, ліву сторону ми переписуємо без зміни. три ігрек на y буде мати три ігрек в другому. Відняти три ігрек на три ігрек на два буде мати шість ігрек. Тепер невідомі вліво, відомі вправо. І вісім, мінус вісім переносимо, будемо мати справа вісім. Далі бачимо, що три ігрек в другому з різними знаками, тому будемо мати шість ігрек дорівнює вісім. Y буде мати вісім шостих. Бачимо, якщо не ділиться на ціле, то записуємо таким чином. Скорочуємо на два, будемо мати чотири третіх і виділяємо цілу дробову частину. Але ми ще не наклали умову на знаменник. Обов'язково не забуваємо про це. Значить, y не може дорівнювати два, а наш y дорівнює одну цілу одну третю, тому його і записуємо у відповідь. Наступне завдання – спростити вираз. І так ми робимо першу дію в дужках, тобто переписуємо те, що в нас у дужках. Так, це буде наша перша дія. Дивимося на наші знаменники, вони абсолютно різні, тому спільним буде їхній добуток. Далі. Перемножимо навхрест. Якщо знаменники абсолютно різні, то перемножимо ось так навхрест. Тут будемо мати а відняти два до квадрату, відняти а додати два до квадрату. Дорівнює. Розкриваємо дужки, будемо мати а в другому, відняти чотири а, додати чотири. Тут мінус стоїть, тому ставимо мінус і ставимо дужку. Тоді до квадрату теж а в другому, додати чотири а і додати чотири. Ну і знаменник давайте згорнемо. Це є формула, яку я прошу вивчити. А квадрат мінус чотири. І так ми бачимо, що буде в нас. Перше ми переписуємо, там немає нічого міняти. А от там, де стоїть мінус перед дужкою, то міняємо знаки у дужках.
Так, і знаменник. Дивимося з різними знаками. З різними знаками. І мінус чотири а мінус чотири а буде мати мінус вісім а. І знаменнику а квадрат мінус чотири. І друга дія. Поділити. Давайте зразу обернемо чотири мінус а в другому. І в знаменнику у нас буде дванадцять а в другому. Так. вісім і дванадцять на чотири. два, три. А і а в другому. Тут буде а. І мінус не забули. А тепер дивіться, а в другому мінус чотири, а далі в нас чотири мінуса в другому. Переставлені навпаки. Нам його треба скоротити. Але ми маємо поставити мінуса ще одного, так? І коли ми ставимо мінус-мінус, то цей мінус дає нам два мінуси, нам дають плюс. Тому зразу ось тут ставимо плюс, скорочуємо, відповідно, отут у нас будуть одиниці. І будемо мати два на три а. два на три а. І останнє завдання, це завдання, яке є у вашому підручнику. Це завдання вісім. І так, першу дію, наголошую, ми вже таке робили. Ми будемо робити для всіх трьох доданків. І побачимо, що спільним знаменником у нас буде а мінус п'ять на а плюс п'ять. Але ось тут увага, подивіться, будь ласка. Ось тут у нас розписується п'ять мінус а на п'ять плюс а. Ось це. двадцять п'ять відняти а в другому розписується як п'ять відняти а на п'ять додати а. п'ять додати а. А у нас, дивимося, а відняти п'ять. Тобто нам потрібно було би змінити знаки. Тому ми ось тут зараз поставимо плюс. Що ж, дивимося. Перше А ми домножуємо на А додати п'ять. Друге А ми домножуємо на А відняти п'ять. І ось тут нас треба поміняти знаки, ось тут. Значить, тут буде не мінус, а плюс А в другому додати двадцять п'ять.
Так, розкриємо дужки. Будемо мати а в другому, додати п'ять а. Далі будемо мати відняти а в другому, додати п'ять а. Так, далі будемо мати додати а в другому і додати двадцять п'ять. Тут розкрили дужки, тут просто переписали. Ну що ж, давайте перепишемо наш знаменник. Так, ось це і ось це пропало, а більше нічого. Тобто лишається а в другому, далі з буквою А, п'ять а і п'ять а, десять а. І далі ще лишилося в нас двадцять п'ять. Ну і знаменник. Так, і тепер ми вже нічого тут не можемо зараз скоротити. Тому зараз ми пишемо другу дію. Причому, дивіться, навіть зверніть увагу, у нас ось тут і в чисельнику абсолютно однакове. Це вже говорить про те, що о, ура, ми зараз тут щось скоротимо. Тобто ви повинні трошечки навіть заглядати наперед, чи варто згортати, наприклад, ось цю формулу, тому що у чисельнику у нас формула, у знаменнику у нас формула. Але ви повинні забігати наперед, подивитися, чи варто її згортати, можливо, воно скоротиться. І коли ви подивитеся, дійсно, у нас однакове, тобто згортати нам не потрібно. Тому що ми можемо скоротити повністю все. Повністю все. Ви мені скажете, не можна доданки скорочувати. Ми не скорочуємо доданки, ми скорочуємо цілий многочлен. Цілий. І далі можемо скоротити А відняти п'ять і А відняти п'ять, і в нас залишиться одиниця на А додати п'ять. Давайте подивимося, що в нас тут було. Ось таке в нас і було. Тобто, по суті, довести тотожність – це означає, що у вас є готова відповідь, до якої ви маєте прийти. І зазвичай тотожності доводяться, тобто відповіді зазвичай правильні. Але, щоб написати цю відповідь, ви повинні проробити дії, проробити спрощення, і в кінці ви дійдете до цієї відповіді. Це ось така підготовка. Останнє завдання – це на оцінку дванадцять. Пройдіть, будь ласка, ще раз по завданнях, повторіть всі формули. Дякую за увагу!